Всім привіт! З вами Настя, і ми продовжуємо грати в театр поганих кінцівок. Сьогодні ми спробуємо зробити трошки якось, не знаю, <laughs> щоб вийшла якась інша кінцівка. Я спробую за слугу, зробимо героя довірливого. Діва в нас, вона, якщо вічлива, я розумію, що вона привітається зі слугою, слухняна вона піде від повелительки і рішуча повернеться до замку. Ну, в тій версії, яку ми грали останню, вона ж тоді повернулась до замку і її, типу, як вбили демони. Якщо ми будемо грати за слугу, мені цікаво, що взагалі вийде. Тому він у нас буде не голодний, щоб її не зжерти. А далі вже будемо дивитись. А повелителька в нас хай буде антисоціальна. Отак. Ви демон-слуга на службі у повелительки, ви не дуже сильні, але й не дуже слабкі, так вам говорять ваші друзі. Ваша робота охороняти замок і відлякувати людей. Це неймовірно нудно. Тим більше, що герої рідко приходять сюди, аби кинути виклик повелительці. Зазвичай ви просто стоїте на одному місці і дивитесь перед собою. Ви відчуваєте, що зійдете з глузду, якщо не відірветесь від цієї роботи. Ви вирішуєте попросити у повелительки вихідний. На диво, її це повністю влаштовує. Круто! Ви вирушаєте у свою пригоду за межами замку. Зміна атмосфери збуджує вас. Якийсь час ви проводите, катаючись по траві, дикі і вільні. На шляху до найближчого людського містечка ви зустрічаєте діву. Вона вітає вас і говорить, що має одне прохання. Ви роздумуєте над своїми варіантами дій. Вислухати її. У вас сьогодні гарний настрій і вам цікаво, що хоче сказати діва. Люди зазвичай з вами не говорять, так що доволі захоплююча подія. До цієї зустрічі ви навіть не знали, що можете розуміти один одного. Діва розповідає і розповідає про якусь долю і про щось те, що вона має втілити до життя. Наскільки ви розумієте з усього почутого, вона хоче, аби ви привели її до повелительки. Звучить як щось цікаве, до того ж вам все одно нема що робити. <clears throat> Задоволені своїм вихідним, ви доводите діву до замку і показуєте її повелительці. <laughs> Такий забавний тут оцей, <laughs> я навіть раніше не замічала. Здається, що вони непогано лагодять між собою, так що ви вирішуєте, що зараз час поспати.
Вам не вдалося довго поспати, ваші друзі вирішили розбудити вас. Грубо. Один з них сильно наступає на вас, ви питаєте, чого вони хочуть. Вони говорять, що планують цілу революцію, вони хочуть позбавитись повелительки і посадити нового володаря на її місце. Вони хочуть почути, чи ви з ними. І як доволі лінивий слуга, ви, звісно, відповідаєте, звучить як купа проблем, може, заб'ємо на це? Друзі ставлять під сумнів вашу вірність їхній справі. Гаразд, давайте вб'ємо повелительку. Ви говорите їм, що просто жартували і підтверджуєте, що повністю на їхньому боці. Вони говорять, що у вас завжди були жахливі жарти. Ви не знаєте, чи насправді хочете вбивати повелительку, але знаєте, що опинитись на неправильному боці доволі неприємно. Якщо план вбивства провалиться, то ви завжди зможете зробити вигляд, що з самого початку були невинними. Але за фасадом удаваної впевненості ви переживаєте через те, що вас втягують. Ви слідуєте за своїми друзями за межі замку, аби краще обдумати план, вам цікаво, чи є в них якісь ідеї. Вони вирішили, що просто зачинять повелительку у кімнаті і підпалять її. Що за тупий план? Скільки всього може піти не так? Ви усвідомлюєте, що ваші друзі просто купа тупих головорізів, що нічого не можуть зробити без керівництва. Вашого керівництва. Ну, це вже було, я це вже все пам'ятаю, але цікаво, чи щось зміниться. Якщо ви просто кинете їй виклик у відкриту, то можуть бути жертви. І навіть враховуючи те, що показові смерті роблять революцію набагато веселішою, скоріш за все, це неправильний шлях. Ваші друзі погоджуються і пропонують вам зіграти роль вбивці. Ви дійсно не хотіли, аби до цього дійшло. Але ви не можете повернути все назад. Ви будете тим, хто вб'є повелительку, до того ж ніхто не має кращих ідей. Ви і ваші друзі помічаєте, що пара людей чули всю вашу розмову. Ах, вони пішли до замку, вони направляються до кімнати повелительки, чорт забирай. Повелителька точно вас вб'є, якщо дізнається, що ви планували її знищити. Ви біжите до замку за людьми. Звісно, діва вже розповіла все повелительці. Ви кричите, що люди брешуть. Ваші друзі прибувають, аби підтвердити ваші слова, як ви вважали. Вони звинувачують у всьому вас. Вони жалісно говорять, що це все була ваша ідея, і вони просто попливли за течією, бо були занадто налякані, аби відмовитись від участі у вашому безумному плані. Ви не можете повірити, що вони говорять повелительці таку відверту брехню.
Ви завжди знали, що не можете їм довіряти. Ви ті, у кого не було вибору. Всі кричать один на одного, поки повелителька не вимагає тиші. Незалежно від того, хто очолив цю змову, у мене немає іншого вибору, крім покарати вас всіх. Ви маєте пам'ятати своє місце, ви не більш ніж бруд під моїми ногами. Її слова страшні і грізні, але останнім часом вона тільки й робила, що спала. Ви сумніваєтесь, що в неї вистачить на таке сил. Ви чуєте, як ваші друзі-зрадники щось бубонять про повернення до плану А, і раптом двері зачиняються. Ви залишилися у пастці разом з повелителькою та двома людьми. Отож, це та сама кінцівка, яка в нас вже була. Блін, що треба змінити, щоб вона змінилася? Потім кімнату охоплює полум'я, ви стукаєте у двері, викрикуючи прокляття тим, хто зрадив вас. Герой приєднується до вас, клянучись знищити їх. Вам хотілося б, аби він отримав таку можливість. Повелителька хапає вас за горло, ви благаєте про помилування. Вас змусили у це вв'язатись. Зараз ви впевнені, що вони б вбили вас, якщо б ви стали на сторону повелительки. Але повелителька не звертає уваги на ваші благання. Вона втикає свої кігті в ваші груди, вбиває вас, але хоча б робить це швидко. Так. Якщо ми... Так, він довірливий. Він в нас... Якщо він недовірливий, він не вірить Діві, і він не йде разом з нею. А повелителька в нас хай буде тиран. <clears throat> Блін, що ж це змінить? Тут все те саме, все те саме. А, ось, якщо вона тиран, то вона починає розповідати вам про відповідальність і безумовну слухняність. Ви чекаєте, поки вона закінчить свою лекцію, і потім повертаєтесь на свій пост. Що вона взагалі знає, <clears throat> хто її поставив у голові всього? Ви жалієтесь на це своїм друзям. Вони погоджуються, що вона сноб і повністю заслуговує на те, аби її скинути з трону. Ви просто хотіли поділитися своїми проблемами, але розмова якимось чином перетворилася на план вбивства. Напевно, вам варто спрямувати це у більш нормальну сторону. Давайте не будемо. Ви говорите своїм друзям, що насправді не мали на увазі нічого серйозного, вас повністю влаштовує наявний статус-кво. Врешті-решт, життя має бути дуже хорошим, якщо ви можете пожалітися лише на те, що вам навіть робити нічого, настільки зручно вам тут живеться.
<laughs> Інші кивають у відповідь, але, здається, їх це не задовільнило. Ви говорите, що на державний переворот можна витратити більше сил, ніж він вартує. Але ви все одно будете себе поводити як бунтар, і тому вибираєтесь з замку. Ваші друзі хвалять вас за неслухняність. Зміна атмосфери збуджує вас, якийсь час ви проводите, катаючись у траві, дикий і вільні. На шляху до найближчого людського містечка ви зустрічаєте діву. Це все там-там-там. Вислухати її. Знову ми приводимо її до повелительки. Повелителька питає, де ви знайшли діву, вочевидь, знаючи, що ви покинули замок, коли не мали цього робити. Ви вибачаєтесь за порушення, але сподіваєтесь, що діва достатньо цікавий подарунок, за який вас можуть пробачити. Повелителька киває і говорить, що все гаразд, якщо з цього часу ви завжди будете її слухати. Ви вражені тим, який вона добрий бос. Ви говорите, що не можете повірити у те, що ви та ваші друзі взагалі замислювались над тим, аби скинути її з трону. Вона дивиться на вас з підозрою, і ви говорите, звісно, я просто жартую. Ай-ай-ай. Вона посміхається і відпускає вас, ви вирішуєте, що зараз час поспати. Це все те саме. Вас питають, чи ви підете на переворот. Повелительку. Ми все це повторюємо, знову говоримо про це. Ви... А, стоп. Назад, стоп, що це? Але ви не можете повернути все назад. Ви будете тим, хто вб'є повелительку, до того ж ніхто не має кращих ідей. О, це цей момент, походу, коли діва слухняна, вона пішла, а коли повернулася, вона повернулася сама, і її тоді вбили демони, я так розумію. Ви пробираєтесь у кімнату повелительки, вона спить, як і зазвичай. Це надто легко, ви мовчки наближаєтеся до її ліжка. Вона виглядає так мирно. Час помирати, боягузливі побоятися. Це або ми помремо, або ми її вб'ємо. Давайте почнемо з боягузливого.
Просто щоб отримати кінець, по суті, а потім ми повторимо, подивимося, що буде. Ви не хочете її вбивати, ви не можете змусити себе це зробити. Ви хочете вийти з кімнати, але ваші друзі не дають вам цього зробити. Ви панічно шепочете і прохаєте, аби вони вас випустили. Напевно, це їхній метод з'ясування вашої вірності. Ви говорите їм, що це дуже неправильно, і знову просите, аби ви... Ви говорите їм, що це дуже неправильно, і знову просите, аби вас випустили. Повелителька ворушиться у своєму ліжку. Ви повертаєте голову, і демони закривають двері. Ви ж... <laughs> О, що ж цікаве. Ви швидко ховаєтесь у шафі повелительки, аби вона не побачила вас, коли прокинеться. Ви ніяк не зможете пояснити те, як опинилися у її кімнаті і вижити. Ви тремтите, ви не можете повірити, що ці придурки вчинили таке з вами. Хочеться плакати. Під вашими ногами миготить світло, ви швидко розумієте, що вони підпалили кімнату. Отож, коли повелителька померла, типу як сама в підпаленій кімнаті, він був теж тут. Це капець. Ви чуєте, як повелителька марно намагається відкрити двері. Ви обидва у пастці. Ви занадто боїтесь рухатись і приймаєте свою долю. Ви і повелителька згоряєте разом. Ох, це жорстко. Змінити сцену. Отож, в нас тиран. Тут все, тут рішуча, так. І за слугу. Отож, ми повторюємо це все. Ой, назад, назад. Давайте не будемо. Так, ми беремо діву, вислухати її. Так, так, так. Тепер нас питають про змову. Давайте вб'ємо. Ой, що це? <laughs> Я іноді нажимаю на те, що не треба. Так, це змова, змова. Час помирати. Ви думаєте, що найлегшим способом буде просто встромити кіхті у її горло, так що ви так і робите. О, яка сцена така цікава. Вона прокидається, але вже не може вас зупинити. Ви спостерігаєте, як вона захлинається своєю кров'ю і проклинає вас перед смертю.
Це було жахливо. Ви нагадуєте собі, що був вибір, або вона, або ви, і вам не хотілося бути вбитим. Ви виходите з кімнати і бачите, що ваші друзі вже на вас чекають. Вони виглядають задоволеними. Тільки зараз ви зрозуміли, що вони планували використати вас з самого початку. Ви новий повелитель замку, ваші підлеглі клянуться вам. Ви живете зі страхом того, що в один день вони зрадять вас, як і ви зрадили свою повелительку. Кінець слуги повелителя. Цікаво. Отож, тепер ще треба щось спробувати. Якщо в нас антисоціальна... Ага. Це змінює тільки те, що вона його відпускає. <clears throat> Тоді, якщо в нас він нелояльний і боягузливий, за кого це ще пограти так, щоб вийшов якийсь кінець? Тоді за повелительку. Ви повелителька, ви живете у замку разом зі своїми демонами-слугами. Ви думаєте, що це доволі приємне життя, якщо не брати до уваги цих набридливих людей, що вбивають ваших солдатів. У них навіть є роль героя, у якого єдина ціль в житті – скинути вас з трону. Що з ними не так? Ви постійно намагаєтесь не дратувати людей, сподіваючись, що вони залишать вас і вашу армію у спокої, але люди ніяк не вгомоняться. Якщо бути відвертою, ви все ще новачок у всіх цих повелительських справах. Ви не дуже добре розумієтесь на політиці. Ви нагадуєте собі, що ви просто намагаєтесь добре зіграти свої ролі. Але вони не дочекаються, аби ви стали злою повелителькою і виправдали їх очікування. Ви думаєте, що дотримуватись таким чином ваших стандартів – це доволі зріло і круто. Поки ви думаєте про те, наскільки ви чудові і круті, дехто з ваших слуг заходить у кімнату і відволікають вас. Вони говорять щось про те, як нудно весь час стояти на одному місці, охороняючи замок, особливо коли сюди ніхто взагалі не приходить. Ви розумієте їхню точку зору, але те, як вони про це ниють, вас трохи дратує. Що ж зробити з цим слугою?
Сказати їм повернутися до роботи, дозволити їм узяти вихідний. Тут взагалі особо нічого не міняється, тому хай собі йде. Ви говорите їм відпочити від нудної атмосфери замку і провірити свою думку. <laughs> Блін, я не можу нормально прочитати. І провітрити свою темну душу. Всі мають право іноді взяти вихідний. Вони дякують тобі і радісно біжать хто зна куди. Більше вам нічого робити, так що ви вирішуєте трохи подрімати, бути повелителькою справді чудово. Ви дрімаєте, ви прокидаєтесь від стуку у двері, слуга привели до вас когось нового. Це діва з містечка неподалік. Вона говорить, що згідно своїй ролі має бути викрадена вами. Діва пояснює, що їй набридло чекати свого неминучого захоплення у полон, тому вона прийшла сюди, аби пришвидшити події. Ви цінуєте її чесність, але, на її жаль, вимушені повідомити, що ніколи не планували захоплювати у полон людей. Здається, її це дуже засмучує. Напевно, я не дуже добре граю свою роль, як я можу стати більш схожою на діву. Ви не зовсім розумієте це питання. Ви думаєте, що цей світ приділяє занадто багато уваги долі та іншим дурницям. Ви говорите діві, аби вона перестала хвилюватися через це і йшла додому. Здається, діві важко це зрозуміти. Вона наполягає на тому, аби залишитися і поговорити з вами ще. Коли вона заглядає вам у очі, ви відчуваєте тепло всередині. Це перший раз, коли людина дивиться на вас без зневаги. Ви роздумуєте над тим, що сказати. Сказати, аби вона йшла додому. Вам би хотілося побалакати про все на світі з новою подругою, але людина у замку точно призведе до проблем. Ви здаєте... Що? Ви здаєте, що не А, фу. <clears throat> Вже все. <laughs> Ви вдаєте, що незадоволені, говорите їй йти геть. Діва слухняно йде, звісно, звідси. Ви думаєте, що зараз можете повернутися до сну. Але довго відпочити вам не вдалося. Ви оком не встигаєте кліпнути, як все навколо вас починає палати. Що відбувається? Ви намагаєтеся врятуватися, але щось блокує двері. Ви не можете її відчинити. Що за... Хтось дуже сильно не хотів, аби ви звідси вибрались. Вас вирішили скинути з трону? Це так необачно. У якому замку вони будуть володарювати, якщо цей згорить вщент? Ви не хочете вірити у те, що ваші слуги зрадили вас, але це не може бути випадковістю. Ці невдячні виродки.
Густий чорний дим заважає вам дихати. Ви не можете повірити у те, що вас вб'є купа боягузів. Вони зустрінуться з вами у пеклі. А чого в мене не вийшло? Я щось не поняла. А, я случайно вибрала боягузливі, і він її не вбив. Давайте ще раз бистренько повторимо. Це все повторюється, повторюється, повторюється. Взяти вихідний. Приходить ця діва. Хай, аби вона йшла додому. Ага, назад. Ви намагаєтесь... Ой. Один з ваших слуг роздирає вам горло. Ви намагаєтесь боротися, але розумієте, що вже смертельно ранені. Що ви зробили, аби заслужити на такий кінець? Ви згадуєте їм, ви дозволили взяти вихідний, і вони так вам відплатили? Ви помираєте з думкою про те, чи могли б ви якось попередити це. І це кінець повелительки, вбитої слугою. Тож, у нас вийшло ще три закінчення, доволі цікаві. Отож, це на цьому закінчимо запис. Спробуємо наступний раз ще якісь кінцівки зробити. Навіть не знаю, що може вийти. Я вже зовсім не розумію, що треба ще вибирати, щоб вийшла ще якась кінцівка. Ох, добре. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, можливо, ви знаєте, що треба зробити, щоб вийшла інша кінцівка. <laughs> Добре, дякую. Всім па-па!